Друзі, привіт! У нас сьогодні на огляді ось такі чудові кульки-м'ячі від торгової марки Simba. Це фігурки колекційні, зірка футболу у м'ячі. Розмір даних кульок складає сім сантиметрів в діаметрі. Вони придатні для гри дітям від трьох років. Хоча тут потрібно з обережністю, тому що дані набори можуть містити у собі дрібні деталі, і це небезпечно діткам гратися без нагляду батьків. Отже, що це за кульки? Це кульки при потраплянні у воду, які бурхливо розчиняються. В результаті чого ми отримуємо пластикову фігурку футболіста, у якій ретельно промальоване обличчя, також там яскраво деталізована форма їхня. І е, вони, вони знаходяться на підставці, на якій нанесено ім'я та емблема клубу нашого футболіста. Також слід зауважити, що колекція кульок футболістів складається з двадцяти чотирьох героїв наших, і в комплекті також іде кольоровий буклет із зображенням усіх футболістів та описом якимось. Слід зауважити, що вартість одної кульки не дешева, а для того, щоб зібрати всю колекцію, там доведеться викласти на сьогоднішній день більше трьох тисяч гривень, що є немало. А ще враховуючи те, що можуть попадатись повторні екземпляри, то це складе ще більшу суму. Отже, ми зараз з вами разом розпакуємо одну, другу кульку, подивимося, як це буде працювати у воді, як вони будуть бурхливо розчинятися, і глянемо, які зірки випали нам. Для цього ми підготовили ємність з водою. Спробуємо розпакувати першу нашу кульку і кинути у воду. І те саме зробимо з другою. І для того, мабуть, щоб розпакувати, потрібно буде мати ніж чи ще щось. Так, розпаковувати, звісно, доведеться вам також з дитиною, адже цей процес є небезпечним для самостійного використання. О, дивіться, ми можемо побачити нашого героя, хто нам попався. Хто це є? Джадон Санчо. Так, це наш перший герой. Приступимо ще раз. Тут ще одне пакування. Джадон Санчо. Ага, ось такий буклет. Може і не він. Хоча це ми просто побачили верхнього нашого героя. А по факту ось вони всі герої. Наскільки вам видно, зараз я бачу, що трішки засвітлює.
Є покрокова інструкція: набрати води, розпакувати кульку, те, що ми зробили з вами, кинути її в воду, спостерігати за процесом і дістати нашого героя. Ще раз вам скажу, що ми води набрали більше, ніж сім сантиметрів, оскільки сама кулька має сім сантиметрів в діаметрі, щоб вона повністю занурилася. І тут ще є одне пакування, тому зараз будемо ще його відкривати. Тобто, на відчуття це якийсь гіпс, чи щось, не знаю, навіть може якась сода, тому що у нас отак кришиться вже потрошки. Що ж, оскільки це гра дитяча, даю своєму сину, щоб він закинув, адже це для нього подарунок. Ну, щоб там аж так сильно бурлило, то поки що цього ми не, не спостерігаємо. Так, іде шипіння, повільне таке. І розсипається на частинки наша кулька. Я так розумію, скоро буде наш герой. О, кулька вже стає меншою, помітно. Ну, процес, як ми бачимо, не такий швидкий, як ми очікували. О, вже чиюсь видно голову. Так, вгадуємо, в кого колір так, е, волосся такий із наших гравців. Ну, прискорювати не будемо, будемо дочекаємося повного розчинення самостійної кульки. Хоча він не такий швидкий, знову ж таки, цей процес. Ми чуємо, як ідуть бульки. Ми додали звичайну холодну воду, можливо, в інструкції вказано про теплу, десь, можливо, цей був би процес швидший, але я в цьому сумніваюся, і тому, о, бачите, відлетіла більша частина. Процес уже займає більше п'яти хвилин. Ми трошки допоможемо, щоб ви побачите швидше результат. Отже, дивимось. Ось і наш гравець під одинадцятим номером.
І я знаю, хто це такий. Це Рейс. Рейс. Він, е, він пишеться Реус, ну це Рейс. Рейс. Він грає за Борусію.
Ось такий чудовий гравець. Перший, який нам попався, зараз будемо робити другого і разом з вами подивимося. Ось внизу на підставці також є нанесені логотипи якогось ніби клубу з м'ячем. Чудовий гравець. Що ж, а ми приступаємо до розпаковки нашого другого футболіста. І подивимось, хто в цей раз нам випав. Чи буде хтось інший, чи, можливо, знову повторка якась. Знову маємо таку ж саму картку з усіма футболістами, наші герої. І розпаковуємо кульку до кінця, щоб помістити її у воду. Вперед! Здається, хтось інший. Адже волосся темніше. Хто б це міг бути? Рональдо? Хе-хе.
А може бути. Як бачите, я там показував мій тато е, цих е, на карті футболістів, то там іменно чорна, чорне волосся у Кріштіану Роналдо. Думаю, це він. Хоча, не знаю.
Ні, сильно кучерявий.
Да, то може Неймар. Або хто там ще може бути?
Сильно не спішіть відламувати, щоб не пошкодити гравця нашого.
Я вже знаю, хто це. Це Мухаммед Салах.
Салах?
Да, Салах, він на третьому місці із найкращих. Тому що, бачите, як по карті зараз покаже мій тато.
Так, ми його дістали.
Це Салах.
Хто це?
Салах. Мухаммед Салах.
Мухаммед Салах.
Теж одинадцятий номер.
Номер одинадцять. Що написано? М. Салах. Саме так. Це наш гравець Мухаммед Салах. Ось отут також це вказано. М. Салах. Не потрібно читати, старатись на футболці, тому що там дрібніший шрифт, а є на самій підставці. Ось такі два гравці у нас. Мухаммед Салах і Марко Рейс. Два під одинадцятим номером. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте на нові огляди. До нових зустрічей!